Які помилки є на цій сторінці? Добре, що в нікнеймі можна виділити арт і здогадатись, чим людина займається, але вже дуже зливається із всіма літерами, тому раджу поставити тут крапку. Фотографія для художника неправильна, потрібна своя лише без додаткових людей на аватарці, можна з пензлем чи іншим атрибутом професії. Жирний рядок, тут вже неправильне слово Турція. Не Турція, а Туреччина. Ще можна додати художник. Англійська мова може бути, але краще тоді вже турецькою, щоб охопити більше аудиторії. Взагалі немає опису. Тут потрібно написати, який саме ви художник, в яких стилях працюєте, ваші досягнення, можливо, якісь виставки, в яких ви приймали участь, чи хтось відомий купив у вас картину, чи є в чомусь ваша унікальність. Хайлайти взагалі не зрозумілі та не стосуються професії. Тут потрібно додати хайлайт про себе, послуги, так як це картини, то ще можна додати хайлайт доставка. Ще, наприклад, на стіні, де будуть показані фото від клієнтів з вашими картинами в них вдома. Виставки, процес. Сама стрічка непогана, але якось мало життя. Добре було б, якби крім картин ще щось додати, більше людей, сам процес та інше. Хештеги. Я би робила коментар в коментарі, та якщо чесно, обрала б інші хештеги. Якщо хочете такий розбір вашого профілю, пишіть в коментарях розбір, та я зроблю схожий рілс із вашим прикладом.